Росія не розвинена держава з економікою меншою за економіки окремих американських штатів. Тому про які економічні вигоди від співробітництва з Росією може говорити американська адміністрація?
Американська країна. Тож як має реагувати Україна?
Голова Київського безпекового форуму, двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в етері британського телебачення Sky News висловив стурбованість щодо можливої угоди між Трампом і Росією, яка може поставити під загрозу суверенітет України.
Ви знаєте, ми ходимо по лезу. З одного боку, було легко передбачити результати телефонної розмови президента Трампа з воєнним злочинцем Путіним. Путін хоче переграти його, і йому це вдається. Мені просто цікаво, яке економічне співробітництво може бути у США з Росією.
What kind of economic cooperation the US can have with Russia? Russia is an underdeveloped state.
Росія – нерозвинена держава. Розмір російської економіки менший за економіку Каліфорнії, Техасу, Нью-Йорка і практично такий самий, як у штату Флорида.
The size of Russian economy is smaller than California, Texas, New York, and practically similar to the state of Florida. If you look into the data of bilateral trade between the US and Russia, it's less than 0.5% if you compare this trade with European Union or even China.
Якщо подивитися на дані двосторонньої торгівлі між США та РФ, то вона становить менше 0,5%, якщо порівнювати з Європейським Союзом чи навіть Китаєм.
So what kind of economic benefits the US administration is dreaming of?
Тож про які економічні вигоди мріє американська адміністрація?
Політик також застеріг: співпраця з Росією автоматично означає посилення впливу Китаю, адже Москва вже давно стала васалом Пекіна.
І якщо президент Трамп хоче співпрацювати з РФ, він повинен розуміти, що Росія є підлеглою Китаю.
If President Trump wants to cooperate with Russia, he has to understand and to realize that Russia is a subordinate of China.
Тож чим більше він співпрацюватиме з Росією, тим більше шансів у Китаю посилити свій вплив на світ.
So the more he cooperates with Russia, the more chances for China to increase its clout over the world Trump administration is to get.
А цей вплив хотіла б мати адміністрація Трампа. Це ж очевидно.
So it's so obvious.
Коментуючи перспективи завершення війни, Арсеній Яценюк заявив, Путін не змінив своєї кінцевої мети – захоплення України, підриву єдності Заходу та переділу світових впливів разом із Китаєм.
Його кінцева стратегічна мета – захопити всю Україну.
So his ultimate goal and strategic goal is to take over the entire Ukraine. And his ultimate goal, let me reiterate once again, is to undermine the Western unity, to undermine NATO, and together with China, to rewrite, I would say, the spheres of interest all over the world.
І його мета, наголошу ще раз, підірвати єдність Заходу, підірвати НАТО і разом із Китаєм перемалювати сфери впливу у всьому світі. Це війна на виснаження, і абсолютно ясно, що Путін має більше сили, ніж Україна.
This is war of attrition, and it's crystal clear that Putin has more power than Ukraine, but he has less military power, he has less economy, he has less tools compared with the Western world rather than we have.
Але у нього менше військової сили, менша економіка і менше інструментів у порівнянні із західним світом.
But the thing is whether we are ready to exert this pressure.
Але питання в тому, чи готові ми застосувати цю силу.
We as Ukrainians are doing this.
Ми, українці, робимо це.
The UK and the EU are doing this.
Велика Британія і ЄС це роблять.
Now everything, the ball is in the court of President Trump.
Тепер м'яч на полі президента Трампа.
Арсеній Яценюк також зазначив, без підтримки США Україні буде вкрай складно перемогти у війні, яку розв'язав Путін.
Майданчика не хокей, адже Путін грає в хокей. І це те, що відбувається прямо зараз. Ну і я дуже покладаюся на вашого прем'єра, на прем'єр-міністра Стармера і на лідерів ЄС, зокрема.
Тож Києву важливо зберігати єдність Заходу і не допустити розколу у міжнародній підтримці.